Привіт! Ну що, всі ми знаємо Святого Миколая, правда? Добрий дідусь, подарунки під подушку. Класика. Але що як за цим святковим образом ховається щось набагато, набагато глибше? Давайте сьогодні розберемося, ким насправді був цей чоловік.
А що, як я скажу, що його справжня історія – це не так про подарунки, як про складний вибір, про самопожертву і, як не дивно, про одну дуже повчальну притчу про брудний одяг. Заінтриговані? Тоді поїхали!
План у нас такий. Спочатку копнемо глибше, ніж просто подарунки. Потім розберемося, чому у Миколая аж два свята на рік. Далі та сама історія про випробування в болоті. І наостанок проведемо чітку межу, де святий, а де Санта.
Отже, почнімо з самого початку. Хто ж ця реальна людина, яка стоїть за всіма цими легендами? Уявіть собі, третє століття нашої ери, місто Патара. Саме тут, у дуже заможній родині, народжується хлопчик на ім'я Миколай. І знаєте, замість того, щоб просто насолоджуватися життям, він змалечку робить щось дивовижне, таємно допомагає бідним. І це не просто дитяче захоплення, ні. Зрештою, він роздав абсолютно все, що мав, і став єпископом.
І тут виникає логічне питання – а навіщо ця таємничість? А відповідь насправді дуже проста і глибока. Він не хотів принижувати людей своєю милостиню, не хотів, щоб вони почувалися зобов'язаними. Його доброта була чистою, безкорисною.
І найкраще це ілюструє, мабуть, найвідоміша легенда про нього, про трьох доньок. Уявіть відчай батька, який не може видати своїх доньок заміж, бо не має грошей на придане. І ось три ночі поспіль хтось підкидає йому у вікно мішечки з золотом. За легендою, вони впали прямо в панчохи, які сушилися біля каміна. Так-так, саме звідси й пішла ця традиція.
А тепер факт, який може вас трохи здивувати. А чи відомо вам, що Миколая вшановують двічі на рік? Не один, а цілих два рази. І це не просто так, за кожною датою стоїть своя історія.
Отже, шостого грудня – це той самий зимовий Миколай, якого ми всі знаємо і любимо. День подарунків, дива і радості для дітей. А от двадцять другого травня – це весняний або теплий Миколай. І тут вже не про солодощі. Цей день про вдячність, про віру, про порятунок моряків, про перенесення його мощей. Зовсім інший настрій, правда? І що важливо розуміти, Миколая вважали святим ще за його життя. Це, знаєте, рідкість. Люди вірили, що він міг молитвою зупинити шторм, зцілити, нагодувати, врятувати від несправедливого суду. Його слава чудотворця була просто неймовірною.
Але, мабуть, найглибшу суть його філософії розкриває одна стара-стара притча. Історія про двох святих, про болото і про те, що насправді є важливим в очах Бога.
Уявіть собі картину: розкисла дорога, глибока багнюка, і посеред цього всього стоїть селянин, який ніяк не може витягти свій віз. Повна безвихідь.
І тут на дорозі з'являється святий Касіян. Одяг на ньому біліший за сніг, ані плямки. Він бачить проблему селянина, зупиняється, але лише на мить.
І яка його думка? Ні-ні, я не можу забруднити своє вбрання. Я ж маю постати перед Богом чистим і ошатним. І з цими думками він просто проходить повз.
А трохи згодом тією ж дорогою йде Миколай, бачить ту саму картину. І що він робить? Без жодних роздумів закатує рукава, лізе в багнюку і допомагає бідоласі виштовхати той віз.
І ось, пізніше обидва вони постають перед Богом. Картина, звісно, промовиста. Касіян стоїть у своєму сліпучо-білому вбранні, а Миколай, ну, скажімо так, весь у багнюці з ніг до голови. І ось настає момент істини. Бог дивиться на обох і звертається до Миколая. Твій одяг, Миколаю, брудний від землі, але душа твоя чистіша за сніг.
І за легендою, наслідки були такими. За готовність допомогти, за свій вчинок Миколая люди будуть вшановувати двічі на рік, а Касіяна, який так боявся забруднитись, лише раз на чотири роки, двадцять дев'ятого лютого.
У чому ж головний урок цієї історії? А в тому, що справжня святість – це не про зовнішню чистоту і не про дотримання формальних правил. Це про готовність забруднити руки, щоб зробити реальну добру справу. Миколай – це символ дії, а не просто гарних намірів. І все це підводить нас до фінального, але дуже важливого розмежування. Давайте раз і назавжди розберемося, чим відрізняється Святий Миколай від, скажімо, Санта-Клауса. Розкладемо по поличках. Святий Миколай – це реальна історична постать. Санта-Клаус чи Дід Мороз – фольклорні, вигадані персонажі. Основний посил Миколая – тиха, самовіддана допомога, реальний вчинок. У Санти – це святкові розваги, магія, подарунки як такі. Мотивація Миколая – це співчуття та віра. Мотивація Санти – це, власне, традиція дарування. Це різні світи. І ось ключова думка, яку варто звідси винести. Історія Святого Миколая – це не про пасивне очікування дива. Це про активний вибір. Про вибір діяти, допомагати, виявляти співчуття, навіть коли це незручно чи брудно.
Тож виходить, що Миколай – це не просто історична фігура, це ідея, яка живе в наших вчинках. І це, мабуть, залишає нас усіх з одним важливим питанням – а де і як у нашому світі прямо сьогодні можна проявити дух справжнього Миколая?